Лови Вінницький ритм.
сто один і вісім еф ем. Місто над Бугом. Події, що поруч.
Вітаю всіх, хто приєднався до першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко, а також радий вітати сьогоднішнього мого гостя. А до мене завітав начальник муніципальної варти міста Вінниці пан Віталій Чигур. Пан Віталій, радий вас бачити.
Доброго здоров'я.
Е, і вам доброго здоров'я. Ми заходимо в приємний, на кінець-то зима, будемо говорити так, зима вже закінчилася. Я подивився, до речі, по температурі, там тільки на наступному тижні може бути декілька мінусів, і то тільки вночі. А так вже зима е, відступила, можна сказати, і тепла пора року, вона все сильніше і сильніше з кожним днем входить в свої права. Е, добавляє вам роботи, вам в муніципальній варті, і це не раді красного словця, вибачте, цитата іноземною мовою. Пане Віталію, хочу розпочати нашу сьогоднішню зустріч і розмову з проєкту, про який ми вже сьогодні, не сьогодні, а раніше ми з вами говорили. Говорили десь на початку лютого. Це ем, проєкт, до якого ви готувалися і про який ви е, кожного року говорите. Це е, операція, операція «Першоцвіт». Коли кажеш проєкт, якось одне. Операція «Першоцвіт».
Так.
Ми посміхаємося, але тут зовсім не до сміху, тому що це екооперація, тому що це екологічність, тому що це свідомість, тому що, тому що це те місце, де ми живемо, це комфортна Вінниця. Декілька слів про операцію «Першоцвіт».
Дійсно, <clears throat> з першого березня, березня розпочалася операція «Першоцвіт». Вона буде тривати до кінця, до тридцять першого березня. І наші мобільні групи щодня патрулюють вулиці нашого міста і періодично, поодиноко виявляють факти торгівлі саме першоцвітом. Ну, вже, можна сказати, підсніжники вже майже відійшли, їх вже, вони вже перецвіли. Зараз ми вже фіксуємо торгівлю черемшою, яка теж занесена в Червону книгу.
Вибачте, я вас переб'ю. Мене здивувало оголошення, яке пішло повністю по всім практично мережам. Заборонено торгувати. Це я зараз звертаюся до наших глядачів і слухачів, хто ще цього не бачив і не знав. Заборонено торгувати е, черемшою. І от що мене здивувало, не тільки дикою, яку можна десь зібрати і не підтвердити практично, документів в тебе немає, ні фотофіксації, нічого немає.
Звісно.
Але не можна торгувати і тою, яка вирощена на присадибній ділянці біля хати, і то, що каже, і так, і так.
Ну, ми не, ми не поділяємо, чи вона вирощена в...
<laughs> Як її поділити?
Звісно.
<laughs>
Але що я хочу сказати, заакцентувати увагу, що, скоріш за все, що це перший рік, коли, я думаю, ми всі побачили, що на прибудинкових територіях, в приватному секторі, скільки багато е, зацвіло підсніжників. І їх, так, і їх, то саме дивно, що їх ніхто не зривав.
І не тільки підсніжників, так?
Е, дуже рідко ми виявляли факти саме і торгівлю цими підсніжниками.
Угу.
Ну, це краса. Це початок весни. Саме я рахую, що підсніжники – це такі перші квіти, які несуть якийсь позитив в наші серця. Їх було е, досталь багато, і дуже приємно, що вінничани їх навіть не зривали, і е, особливо навіть і не несли е, на вулиці там чи на базари їх так торгувати активно. Були декілька випадків, ми зафіксували.
Були, так?
Так, ми зафіксували п'ять таких випадків. Е, ну, і складались протоколи про адмінправопорушення, але якщо порівняти з минулими роками, то можна сказати, що цих випадків набагато менше. Ну, що вінничани стають свідоміші, це приємно.
Це дуже приємно. Але все одно я хочу зараз нагадати, що, по-перше, штрафи, адміністративне порушення, штрафи сягають за саме по операції «Першоцвіт» від тисячі сімсот гривень до трьох тисяч шістсот п'ятдесяти п'яти гривень.
Так. шістсот шість.
І ви кажете, що декілька було...
Так, так. Випадки, ну, це складали працівники муніципальної варти, у нас трішки інша стаття за дане правопорушення, ну і сума штрафів теж трошки різниця, вона менша.
Угу. Менше, але все одно вони були.
Да.
І я маю на завершення от саме цієї підтеми сьогоднішньої нашої розмови сказати, що до першоцвіту в основному ми це сприймаємо як проліски. Як підсніжники, проліски. До речі, от дві різниці, дві кожного разу, кожного року ми оце обговорюємо.
Різні.
Це різні е, квіти, це абсолютно різні рослинки.
Рослини, да.
Якщо підсніжник білий, то пролісок, ем, як би так сказати, який же це колір такий? Ну, нехай я буду дальтонік. Е, фіолетово, світло-фіолетово з переливами, от якось так.
Саме так. Світло-фіолетовий, да.
Але, крім всього, це проліски, крокуси, білоцвіт, сон, трава, е, от практично от ці чотири основні, ну і ще з ними, що встигне по, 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 е, по температурі.
Які занесені в Червону книгу, да.
Ще один момент стосовно першоцвіту. І от я, коли читав бігло стрічку новин, я особливо, я очікував, що починаючи п'яте, шосте, сьоме до восьмого березня розцвітуть на базарах, розцвітуть на асфальті і, е, як правило, ну я очікував, я живу минулим.
Ага, так. Ні. Ми теж так же очікували, але ми не фіксували активності торгівлі підсніжниками саме до святкування весни, святкування жінок наших восьмого березня.
Угу.
Ні.
Ще один момент, про який е, хочу вас запитати і отримати е, вашу відповідь, е, як от перше джерело, пане Віталію. Е, обстеження водних, весняне обстеження або післязимове, як ви називаєте правильно, не знаю, зараз кажете, виправте мене, е, обстеження е, річних е, об'єктів після зими.
Так.
Як, як от це правильно сказати?
Ну, знову ж традиційно скажу, що ми проводимо такі обстеження відповідно до розпорядження нашого Вінницького міського голови. Ми розпочинаємо, як тільки дозволяють погодні умови. Фактично, <clears throat> в лютому місяці ми вже починаємо працювати. Це не означає, що якщо крига на воді є, то ми вже не працюємо.
Угу.
Ні, ми починаємо працювати по приватному секторі, ми перевіряємо е, приватне будинковолодіння чи на облаштування вигрібних ям. На превеликий жаль, але випадки є, коли наші вінничани, там, де немає централізованого каналізування, там вже немає де і водопостачання централізованого, не облаштовують належним чином вигрібні ями. Собі дозволяють рідкі відходи зливати у водойми і тим самим забруднюючи наші водні об'єкти. Ми такі випадки фіксуємо і складаємо протоколи, також надаємо приписи і знову ж повторно потім перевіряємо, якщо такі випадки ми знаходимо. І, звісно, що люди оплачують уже потім суми штрафів.
Хоча б приблизна вилка штрафів, я розумію, що ви...
Від трьохсот сорока до тисячі трьохсот шістдесяти гривень. Але ми все одно
І на усунення, вибачте, треба сказати, і на усунення порушень скільки дається?
дається, да,
Два тижні, десять днів, один тиждень?
як, як правило, ми даємо чотирнадцять днів, два тижні, да, для того, щоб е, мешканці, власники приватних будинків володінь облаштували відповідно до певних норм, облаштовували вигрібні ями.
Два тижні. Угу. Е, пане Віталію, я зараз, може, скажу таку крамолу, будь ласка, не сваріться на мене, але е, на місці, е, скажу так, на місці цих несвідомих громадян е, вилка штрафу навіть менше, ніж за першоцвіт. І чи не думають люди в такому випадку, мені легше, мені простіше сплатити штраф, зробити вигляд, що я нібито щось якось усунув, а все одно потім буду продовжувати, а прийдуть до мене люди через півроку, а можливо навіть, як пощастить, і через рік.
Ні, дивіться, ми е, даємо час, як я вже сказав, припис на усунення недоліків, і ми знову приходимо повторно перевіряти.
Це до тих, кого ви побачили.
То, звісно, коли ми вже, де ми вже зафіксували.
Угу.
Ні, ну є...
Але є ж, напевно, випадки, де ви не фіксуєте, ну ви не можете все охопити. Недостатньо, е, команда не дуже велика, щоб могла...
Ні.
Обі... Скільки кілометрів, скільки десятків кілометрів взагалі у нас е, е, цих е, територій?
Ну, десятки кілометрів я зараз не скажу чітко скільки, але <clears throat> е, наші працівники працюють майже цілий рік. І у нас вже є перелік будинку володінь, які ми обійшли, де є облаштовані вигрібні ями. Ми робимо також перелік, де ще не опрацювали, де не облаштували, це все знову вже опрацьовується. Ми долучаємо також і екологічну інспекцію, працівник національної поліції. Ми це все в комплексі працюємо. Є проблемні е, такі власники будинків, але ми знову повторно з ними працюємо і все одно ми добиваємося того, що люди облаштовують вигрібні ями. Наразі більше зараз проблема, я б сказав би, це знову приєднаними територіями.
Угу.
Е, але звикли так жити, да, да.
Ну, вони там звикли так жити. Там раніше не було таких правил життя.
Тому от, ще, ще якщо з Вінницею, в Вінниці ситуація, ну, набагато краще, то по новоприєднаним територіям ще нам потрібно працювати і достатньо ще потрібно буде зробити роботу.
Ем, на вашу суб'єктивну, підкреслюю, на вашу суб'єктивну думку, як ви вважаєте, е, треба піднімати штрафи за такі порушення?
Так, звісно. Все банально просто. Ми розуміємо, що ці рідкі відходи потрапляють в річки, а ми ж потім вживаємо цю воду.
Угу.
Тому, звісно, що потрібно людей навчати саме такими, можливо, методами, як штрафи, для того, щоб вони дотримувались норм чинного законодавства.
Я коли чую про штрафи, е, ну так як у нас дуже-дуже-дуже багато населення і рідних, в тому числі, виїхало за кордон, і, звісно, іде обмін інформацією, от стосовно штрафів, я одразу згадую е, один приклад. Як мені сказали, е, у Польщі, якщо ти переходиш дорогу, про, по, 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 ні, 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 по пішохідному, по пішохідному, ти переходиш дорогу по пішохідному, по, по зебрі, як ми кажемо.
Не встановленому місці? Угу.
Але якщо ти в цей час, в цей момент говориш по телефону, тебе зупиняють п'ятсот злотих. Щоби розуміли, п'ятсот злотих сьогодні, я глядачам кажу, слухачам-глядачам, для того, щоб ви розуміли курс, хто знає, то розуміє, а хто не знає, то я вам скажу, приблизно це десь дев'ять. От, якщо помножити на дев'ять, це чотири-чотири з половиною тисячі гривень.
Ну, так.
п'ятсот. Це при тому, що середня зарплата у Польщі, середня така зарплата, ну або нормальна більш-менш починається, це десь чотири тисячі злотих.
Непогано.
Ну от візьміть десять відсотків від зарплати.
Угу, да.
Скільки разів ви так по зебрі, по зебрі про...
Ні, ну, звісно, що я думаю, що вистачає єдиного разу для того, щоб змінити свою думку щодо таких правопорушень.
От, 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 от такий от момент.
Ну, нам ще є над чим працювати, і, на превеликий жаль, саме відповідно до цієї статті, по якій складають працівники муніципальної варти Кодекса про адмінправопорушення, вона вже не змінювалася більше тридцяти років.
Угу. Це сто п'ятдесят друга стаття, по-моєму. сто п'ятдесят друга стаття.
Так, так, да.
Е, ну що ж, сподіваємося знову-таки на е, свідомість. Е, і сподіваємося, що таких випадків у нас в нашому житті, в нашій територіальній громаді буде з кожним роком все менше і менше.
Я хочу сказати, що якщо порівняти, коли ми розпочали саме ці заходи в дві тисячі чотирнадцятому році, то, звісно, що набагато вже менше таких випадків.
Ну, тоді, напевно, люди взагалі якось рефлексували зовсім інакше. Тоді умовності життя були інші в нашій громаді.
Зовсім інакше. Ну, це аналогічно, як ми вже говорили, саме от по новоприєднаним територіям. Аналогічно було і в нас майже десять років тому, та ж сама ситуація.
Знову-таки, наступна тема. Хочу, щоб декілька слів про е, сказали. Це вона пов'язана і з чистотою довкілля, вона пов'язана і з тим самим прибиранням, контролем. Але що приємно, вона пов'язана з молоддю.
А я завжди згадую приказку англійців. Вони кажуть, не вчи дитину, а вчи себе, тому що дитина все одно буде подібна на тебе.
Звісно.
А тут виходить, ми дорослі показуємо, як треба робити, демонструємо, вибачте, як треба робити е, дітям. Діти до нас приходять, ну умовно, діти – це студенти, <laughs> я кажу діти, але це студенти. Е, знову таки, е, працівники вашої команди муніципальної варти беруть дуже активну участь. І декілька слів про прибирання студентська молодь за чисте довкілля. Це була вже акція.
Так. Так, вона е, розпочалась чотирнадцятого березня, буде тривати до Великодніх свят, вона завершиться чотирнадцятого квітня. Ми визначили орієнтовно п'ятдесят шість локацій, які потрібно поприбирати на території нашого міста. До речі, також і е, цьогоріч долучилися <clears throat> також і мешканці новоприєднаних територій, Вінницькі хутора, Писарівка, де також взяли участь в прибиранні своїх територій, де вони проживають.
Угу.
На сьогоднішній день долучилося тридцять учбових закладів навчальних. Це вищі учбові заклади, це коледжі.
Середня освіта.
Да.
Угу.
Раніше було простіше сказати технікум і училище, зараз ми кажемо, це коледжі.
Угу.
Також релігійні громади та громадські організації. Я хочу сказати, що люди охоче з'являють бажання, приходять і добросовісно прибирають ту, ту ділянку, яку ми їм визначаємо. Як правило, перебирається випадкове сміття, ми його також пропонуємо сортувати на дві фракції, це пластик та інші, до прикладу, знайдені там речі, предмети, сміття. Тому я думаю, що доволі буде потужно проведена ця акція, тому що в середньому прибирається, десь збирається близько ста мішків, да, в середньому десь близько ста мішків саме сміття.
Е, уточню, от не знаю, чи отримаю відповідь чи ні, але хочу уточнити. сто мішків з, е, з гектара, з пів гектара, з, з якої, наскільки ми смітимо з одного <laughs> боку, пане Віталій, ну наскільки?
Ну, важко сказати, тому що перебирається, мені просто важко сказати саме в гектарах, тому що, ну, взяти, наприклад, узбіччя, узбіччя дороги, та, там береться приблизно, до прикладу, прибирали
Якась площа. Угу. Ну, якщо сто метрів, сто на десять, ну от сто на десять, от, в принципі, от тобі, от тобі гектар.
вздовж, ну, да, десь гектар, ну, зараз я все-таки розкажу, от, зібрали п'ятдесят мішків сміття вздовж узбіччя Барського шосе, це десь приблизно півтора кілометра, може навіть два.
Угу, угу. Це виїзд з Вінниці.
З, да, з, з міста Вінниці. Просто, ну, важко зараз сказати, яку саме площу охоплюють, тому що є так, що На е, трьох квадратних метрах можна назбирати звалище там, наприклад, якесь, да, є.
Угу. Угу, угу. Кожен їде і кидає.
Нас же ще не, нас же є ще несанкціоновані такі звалища, і там, можна сказати, на кількох квадратах можна назбирати і десять, і двадцять мішків випадкового сміття.
Де такі клондайки? Де такі клондайки?
Є, є, повірте мені, можу називати ті ж самі <clears throat> прибережно-захисні смуги біля на Родіона Скалецького район масиву. Ну, от і біля психлікарні. Ну, там дуже багато, тому що ще з осені відпочиваючі не, не прибирали після себе і залишали там купи сміття.
Угу.
Тому там є над чим працювати.
Ну і там велика територія, в принципі.
Так.
Дуже велика територія. І дуже коротко е, про те, про що ми вже не один раз говорили, нещодавно говорили з представниками Державної служби надзвичайних ситуацій, це е, робота мобільних груп по протидії спалювання. Е, що, як то кажуть, е, що не горить, то не то втопиться, а що не тоне, то згорить, або там, я не пам'ятаю вже зараз точно, не можу згадати. Палять. Палять для того, щоби, щоби, що, отут дві крапки. Щоби не платити гроші, щоби, е, по-моєму, навпаки, спалив і вже є проблема.
Щоб не ускладнювати собі проблему, на, на думку наших вінничан. Ні, ну вони якраз про це не думають, наші вінничани та гості нашого міста, тому що після того, як поприбирають певну якусь свою е, присадибну ділянку, <clears throat> ну, ось є купка, чому ж не підпалити і не думати там, як його чи е, компостувати, чи е, спакувати, щоб вивезли комунальні служби.
Угу.
Е, ну, простіше так. І я хочу сказати, що ось зараз настанням сприятливих погодних умов на цьому тижні дійсно активізувалися е, факти е, спалювання. От за останніх три дні <clears throat> працівники муніципальної варти вже склали дванадцять протоколів, дванадцять випадків зафіксували, що наші вінничани спалюють. Притом так само цікаво, до прикладу, взяти такий район Хутір Шевченка.
Угу.
Приїхали на одну вулицю і так через хату. Раз, два, три, власники спалювали.
Ну, це традиція. Знову таки, багато хто скаже, що це традиція. А ви просите, ми просимо, ми закликаємо, влада міста закликає не робити цього, не тільки тому, що це не цивілізовано, а тому, що це дуже шкодить.
Це ж шкода, звісно.
Я пам'ятаю, що в радянські часи, я от зараз дівчатам згадував це новостійникам, я пам'ятаю, що в радянські часи, це були вісімдесяті роки, початок вісімдесятих років, Одеса. Штраф за спалення було п'ятдесят рублів.
Ну, це майже, це пів,
Зарплата, зарплата була сто двадцять сто сорок.
я тільки хотів сказати, майже пів зарплати.
Угу. Е, інша річ, це вже зовсім інша розмова, що в Одесі ніхто на зарплату не жив.
Так.
Це інше питання. Але п'ятдесят рублів це був штраф. Пів зарплати, по великому рахунку.
Так.
На жаль, на жаль, зараз це все продовжується.
Ми будемо працювати, будемо працювати е, березень-квітень, активно працювати. От щодня виїжджають мобільні групи в доволі великій кількості, я рахую. Вісім мобільних груп які саме патрулюють приватний сектор міста Вінниці, новоприєднаних територій. І я попереджаю наших вінничан, що у разі виявлення таких фактів працівники муніципальної варти будуть складати протоколи про адмінправопорушення. Прикро, але тисяча триста сорок, тисяча триста шістдесят гривень наші вінничани змушені будуть заплатити. До, до тисячі триста шістдесяти гривень, саме так.
Також сто п'ятдесят друга. Угу.
Так.
Е, відповідальність. Відповідальність, ну, можливо, гроші, можливо, гроші, можливо, відповідальність. До речі, дуже коротко. А якщо зібрав, не закомпостував, а якщо зібрав в мішок і залишив біля свого обійстя, мішок таки буде стояти до Нового року?
Ну, е, я рахую, я, ні, дивіться, я рахую, що е, ми із кожного щороку це питання обговорюємо.
Чи от скільки коштує оце от?
Е, потрібно звертатися до своїх квартальних комітетів. У них є певні графіки, які вони знають, проінформовані, і вони більше інформують наших власників приватних будинків, саме в який день, час будуть вивозитись саме мішки з відходами рослинного походження.
Угу.
Але, ви знаєте, от у мене була така думка, що ну, ми пережили важку зиму, там, коли не було там освітлення, ми почали економити. У мене все ж таки думка була, що наші вінничани, коли там здійснили обрізку там дерев, є залишки відходів, будуть більше використовувати саме ці залишки з метою обігріву. Але все ж таки випадки є, що саме уже навесні вони все-таки спалювання є, і цього року, скажімо, немає так, щоб похвалитись, що ні, ми стали більш свідоміші.
Угу.
На превеликий жаль, факти є, і вони залишаються.
Ну що ж, знаєш, що у вас є робота. А у нас є причина запросити вас, я жартую зараз. Начальник муніципальної варти пан Віталій Чигур сьогодні був гостем першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». Дякую вам, що відгукнулися і завітали до нас на ефір. Ми маємо постійно інформувати, маємо постійно говорити про життя нашого міста. Давайте разом, давайте разом з нашою муніципальною вартою, всі разом із квартальними комітетами, з вуличними і так далі, і так далі. Все-таки не будемо втрачати це класне, дуже приємне нам, тепле нам звання найкомфортнішого міста України. Все в наших руках. Залишайтеся, будь ласка, разом з нами. Йдемо на невеличку музичну паузу, потім знову повертаємося на наш майданчик.
Лови Вінницький ритм.
сто один і вісім еф ем. Місто над Бугом. Події, що поруч.